Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо закуску з лаваша, трубочки з сиром. Для цього нам потрібно 300 г домашнього сиру. Перекладаємо в миску і розминаємо виделкою. Далі нам потрібно 200 г твердого сиру, натираємо на терці і додаємо до нашого сиру. Також нам потрібно 1 яйце, зелень, італійські трави і сіль. Добре все перемішуємо. Все, наша начинка готова. Далі нам потрібен лаваш. Ми його розрізаємо, як показано на відео. Робимо всі одинакові частинки і викладаємо нашу начинку. Рівномірно розподіляємо і скручуємо в трубочки. Так робимо зі всім лавашем. Далі розігріваємо сковорідку, наливаємо трошки олії і смажимо до золотистої скоринки. Також можна використати духовку, ставити в духовку і також до золотистої скоринки. Подавати з будь-яким соусом. Це дуже смачно, рекомендую спробувати. Всім смачного!